Всім привіт! В даному відео ми розглянемо, як із два де зображення зробити три де. Не в тому плані, що зробити, наприклад, з фотографії людини три де модель або з фотографії автомобіля три де модель, а, наприклад, є у нас план будинку, який нам потрібно по осі Z витягнути, щоб вивести стіни, або це в нас якийсь логотип, який нам потрібно виготовити, який ми завантажили з інтернету і вкинули в три де редактор і зробили три де модель. І за приклад ми візьмемо план будинку. Тобто ми зараз створимо план будинку. План будинку ви можете створити у будь-якому графічному редакторі, який вам зручний. Я використовую дуже часто як такий самий простий векторний редактор, це презентацію PowerPoint. Тут дуже швидко можна зробити якусь схему, якийсь план і зберегти його, його в JPEG. Звичайно, нам план потрібно буде без розмірів. Якщо у вас е, є розміри, це дуже добре. Чому? Тому що якщо ви будете робити якийсь інтер'єр або екстер'єр, ви будете е, завантажувати моделі з інших сайтів, е, більш за все, і вони підігнані під реальний розмір. Якщо ви відкриєте, наприклад, BLENDER, у вас там метри йдуть. І, звичайно, вам потрібно зробити такі розміри, щоб коли ви вставите той самий диван, він у вас був, не був велетенським і вписувався у вас в розміри кімнати. І ви поставили його туди, куди потрібно. Наша ж задача зробити ось так, чиста схема, тобто по оцій розмітці у нас будуть виганятися стіни. Трішки покажу, як це робиться в PowerPoint. Припустимо, у нас є будинок, от, який ми складаємо, план будинку, який ми складаємо із кубиків. Контура немає. Ми використовуємо чорний колір, щоб у нас було добре видно в нашій розмітці межі. І самі кімнати ми будемо білим кольором. От одна кімната, наприклад, інша кімната. Тут буде коридорчик. Ну, ось такий план. Дверні віконні проєми. Робимо невеличкий ось такий квадратик і ставимо їх ось так, наприклад, двері будуть так, так і так. Ось ми зробили двері. Тепер робимо вікна.
Ну ось у нас вже готовий якийсь такий план невеличкий, який ми можемо екструдувати по осі Z. Отже, тепер я натискаю «Зберегти як» і обираю формат JPEG. І називаю, наприклад, новий план, бо в мене вже один план там є. Натискаю «Зберегти», лише поточний слайд. Якщо мені потрібно зберегти в JPEG, то тоді я можу ось так взяти, згрупувати і зберегти як рисунок. І ось тут вибираю P N G або GIF. Тобто у нас, якщо ось тут немає тла, а сам, сам план, то у нас буде прозорість заднього фону. І так, після того, як ми зберегли зображення, ми відкриваємо Blender і вставляємо план, квадрат. Давайте його трішки збільшимо. Тепер, щоб нам можна було екструдувати його вверх по тій схемі, яку ми створили, нам потрібно якісь точки, з яких буде виганятися вверх. Тому ми переходимо в режим редагування, натискаємо праву кнопку і приміняємо Subdivide, тобто поділ. Ось у нас на чотири такі квадрати. І ось тут накручуємо. От, наприклад, ставимо зразу десь сорок. Давайте п'ятдесят. Ось так. Все. Тепер переходимо в режим об'єкта і працюємо з модифікаторами. Отже, перший модифікатор, який ми задаємо, це Subdivide Surface. Ось. І одразу ставимо режим Simple. І можна його поки що ось так згорнути. Наступний модифікатор Vertex Weight Edit. Ось ми додали модифікатор. І ось тут нам потрібно створити Vertex групу, яку ми ось сюди додамо. Vertex групу ми створюємо ось тут. Що таке Vertex Group? Vertex Group – це ми розмічаємо от такі, таку карту, такі мітки, де ми будемо приміняти якісь параметри. Тобто, припустимо, якщо ми створюємо якісь там гори, то ось тут гори будуть більші, а ось тут будуть гори менші. Таким чином ми приміняємо тут одну vertex групу, тут іншу. Так само, як ми у відео зі створення волосся розмічали, наприклад, на бороді волосся росте менше, на голові волосся довше з одного боку, з іншого коротше, вії взагалі зовсім інший варіант. І ми просто розмічали отакі vertex групи.
Отже, ми відкриваємо Vertex Group і додаємо нову групу. Ви можете її назвати, як ви бажаєте. Зараз у нас немає такої необхідності. І ось тут ми обираємо зразу цю групу. Тепер ось тут ми обираємо Sharp, і ось тут ми додаємо нашу схему, за якою ми будемо створювати нашу три D модель. Отже, ми клацнули New і тепер жмемо ось сюди. Нас перекинуло у текстури. Відкриваємо Open, шукаємо план новий і ось так додаємо. Ми бачимо, що він ось у нас додався. Тепер назад переходимо у модифікатори. І в цьому модифікаторі Vertex Group, де в нас, ми ставимо ось тут галочку і можемо поки що згорнути. Тепер додаємо модифікатор Mask. І також вказуємо нашу групу, яку ми створювали. Ми бачимо, що наш квадрат пропав. Ми повертаємось у Vertex Group і змінюємо цей параметр. Обережно. Ну, десь ось так. От ми бачимо, у нас, в принципі, побудувалося те, що нам потрібно. Цей параметр потрібно обережно крутити, тому що він або забирає, або додає якихось там нових полігонів, точок і так далі. Тепер, якщо у вас, наприклад, якийсь логотип і там дуже багато таких нестандартних ліній, то ви можете покращити за допомогою модифікатора Subdivide. Зараз ми ось так складаємо і додаємо модифікатор Subdivision Surface. Тут ми ставимо режим Simple, і тепер в ось цьому параметрі ми ставимо рівень деталізації, тобто кількість поділів і нових граней, які будуть створюватися, щоб деталізувати, щоб от ті сходинки, які будуть в похилих лініях, круглих лініях, вони прибралися. І тут потрібно обережно бути. Ставимо десь три-чотири, якщо це у вас якась моделька, тому що більше може навантажити ваш комп'ютер, і ваш комп'ютер може просто зависнути із всією вашою роботою. Тому не забуваємо час від часу зберігати. Отже, у мене квадратні форми, мені такої деталізації, в принципі, особо не потрібно, тому що це будуть зайві поділи. І тому я ось в цьому пункті нічого не ставлю. Ну, зазвичай ми ставимо десь трійку. Складаємо його, щоб він нам не заважав. І ось тепер, щоб витягнути по осі Z, ми додаємо модифікатор Solidify. Ось ми бачимо вже щось у нас схоже. Тепер дивіться, ми витягуємо його в нашому випадку трішки, тобто по величині вікна, тобто яке у нас буде вікно.
Потім ми зробимо ось такі перегородки над дверима, над вікнами і екструдуємо вверх. А знизу зробимо перегородки тільки під вікнами і екструдуємо вниз. Конкретно в нашій моделі, в принципі, все ми практично закінчили. Якщо це у вас моделька якогось логотипу, або це, наприклад, візьмемо схема електроплати, намальована чорним на білому, скачана з інтернету. І вам потрібно змоделювати вигляд електроплати. То тоді вам оці доріжки прийдеться трішки витягувати ось таким способом, і вам потрібно їх зверху заокруглити, нібито це припой. Тому будь-яку іншу модель нам потрібно було б заокруглити і згладити. Заокруглити ми можемо за допомогою модифікатора Remesh. Ось у нас таке заокруглення зразу стало. І ось тут у нас параметр Voxel стоїть, і Voxel Size ми ставимо дуже мале, малий параметр. Наприклад, нуль нуль п'ять ось такий. Ось ми бачимо, наші края заокруглилися. І тепер їх потрібно згладити. Згладити можна за допомогою модифікатора Smooth. Ось у нас модифікатор Smooth. І тепер заокруглення ми вказуємо тут. Але тут також потрібно бути обережним, тому що ваш комп'ютер може зависнути. Ну, припустимо, ми поставимо десять, подивимося, що буде відбуватися. Бачите? У нас іде поділ отих граней, які були квадратні. І таким чином ми можемо заокруглювати і заокруглювати. Ну, можна ставити, наприклад, п'ятдесят. Отже, ось модифікатори, за допомогою яких ми створили ось це, що ми бачимо. Конкретно в нашій ситуації я зараз оці два приберу і покажу, як уже довести цей план до кінця. Отже, ось ці два я прибираю. І тепер, коли я задоволений своїм результатом, я приміняю ось ці всі модифікатори. І так, тепер переходимо в режим редагування, бачимо, що в нас вийшло. Тепер нам потрібно зверху зробити перегородки, екструдувати трішки вверх. І знизу зробити під вікнами перегородки, екструдувати вниз. Ставимо вигляд зверху, дивимося, щоб у нас не було ввімкнене наскрізне виділення. І починаємо виділяти наші точки. Тобто я виділив верхній ряд ось наших точок. Затискаю Shift і виділяю ось тут. Натиснувши клавішу F, я зашиваю ці точки. І ось так ми по черзі, в принципі, можна ось так. F, F, F.
Так, здається, все. Дивимося, що в нас вийшло. Ось що в нас вийшло. Знову ми ставимо вигляд зверху і провертаємо так. Раз і два. Тепер у нас вид знизу. І наша задача зараз зашити вікна. Знову виділяю, натискаю F. Зараз тут у нас не так видно все, але ми знаємо, що F у нас зашиває. Так, і здається все. Дивимося, що в нас вийшло. Звичайно, давайте перевернемо, поставимо сім вигляд зверху і тепер будемо крутити. Ось тепер дивіться, там, де у нас двері, е, у нас нижньої перегородки немає. Ось тут ми єдине місце, де ми помилилися, ми, в принципі, її можемо видалити. Тепер ставимо вигляд збоку, ставимо наше наскрізне виділення, виділяємо верхній ряд точок, ось ми їх всіх виділили, натискаємо E, екструдувати, і по осі Z. І ось так трішки виганяємо. Ось. Так само робимо з низом. Виділили низ. Можемо тепер виключити наскрізне, поставити матеріал і знову екструдувати, тільки тепер вниз. Ось так. Ось у нас вже готова коробка нашого будинку. Ми можемо зробити підкладку, яка зімітує нам підлогу. Ну, зазвичай це краще робити окремо в кожній кімнаті, тому що у нас буде текстура підлоги, і на кожну кімнату ми будемо її накладати окремо. Таким чином, ми за допомогою два D зображення зробили три D модель, з якої ми вже можемо зробити, що нам потрібно. Якщо я щось не уточнив у даному відео, це все ми згадували у минулих уроках. Під відео є покликання на список відтворення з усіми уроками. Ставте клас, якщо вам відео сподобалося, а також ставте коментар, чи допомогло вам це відео. Також дуже цікаво, для чого ви використовували ось ці модифікатори. І якщо не важко, ви можете поділитися також цим в коментарях. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.